Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал, і сьогодні в нас нове надходження Toyota Auris дві тисячі чотирнадцятого року з дизельним один і чотири двигуном на механічній коробці передач на передньому приводі. Авто приїхало з Європи у дві тисячі дев'ятнадцятому році. В Україні має лише одного власника. По комплектації у нас салон з текстилю, чотири електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, ось так виглядає приборна панель, штатна мультимедіа, клімат-контроль. Задній ряд у нас в досить гарному стані. На автомобіль встановлені шістнадцять легкосплавні диски на зимовій резині. Також є камера заднього виду. Багажне відділення у нас досить просторе, є комплект ковриків у подарунок. Заявленого пробігу на автомобілі двісті десять тисяч кілометрів. Придбати ви його зможете за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Ціна на даний автомобіль буде складати вісім тисяч сімсот сорок доларів. Воно буде доступне в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі штатів.